Привіт, друже! Повтори чистомовки разом зі мною. Ма, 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 вже прийшла до нас зима. Са, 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 навкруги така краса. Ло, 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 снігом землю замело. Ля, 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 стала біла вся земля. Ух, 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 летить з неба білий пух. Те, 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 завірюха так мете. Ка, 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 зліпимо сніговика. М, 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 саночки візьмем. Ни, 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 є у мене ковзани. Оз, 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 отже лютий в нас мороз. Ок, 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 нагодуємо пташок. Ра, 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 сніжки то весела гра. Ра, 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 зимі рада дітвора. Молодці, малята! Повторіть ще раз самостійно.